Де б ми не були, як би нам добре не було, а саме найкраще місце — це наш дім. І знаєте, особливо, коли ще живі батьки, коли тебе дома хтось чекає, коли мама сидить під хатою і дитину виглядає. Говорила я з одною жінкою, каже вона до мене: «Алін, їдь додому чим частіше, тому що поки ти маєш до кого їхати, поки дома ще є мама, ти ще будеш себе відчувати дуже щасливою дитиною, бо прийде один день, що не стане мами, і тоді так сумно. Той смуток не наповнять ні діти, ні внуки, ні чоловік, ніхто. Ти будеш відчувати завжди тую біль в душі». Вона каже: «Приїхала я в цім році в відпустку додому, а мами вже її рік як немає. Каже, сижу під хатою, наплакалась, так рідко їхала, бо постійно якісь у нас клопоти, завжди щось треба, все відкладаємо на потому, потім ще приїду, потім ще подзвоню, потім ще зроблю. І так все потім, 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 а в один день приходить, що то потім вже не може бути. І вона каже: ти знаєш, пішла, наплакалася, походила кругом хати, одні спогади. І як я шкодую за ті дні, коли могла більше побути дома, посидіти з мамою, а я постійно була в якихось заботах». І воно так насправді. Ми ще відчуваємо себе дітьми, поки ще живі наші батьки. Бо коли батьків не стають, ми вже батьки є, але дітьми ми вже ніколи не будемо. І вже не буде кому пожалітися, розказати свою якусь тривогу. І це були золоті слова цієї жінки, що коли мама жива, тоді і діти себе відчувають ще дітьми. Тому їдьте до батьків частіше, дзвоніть їм також частіше, того що наші батьки, вони не вічні, і ми не знаємо, коли їхній день прийде.